двадцять четвертого лютого ранок розпочався з бомбардування. І ніхто навіть не зрозумів тоді, що це почалася вже повномасштабна війна. Я в це не вірила. Ну, знаєте, страху не було. Але хотілося чимось допомогти, хотілося щось зробити. Були мої педагогічні працівники, які теж зразу ж прийшли по першому поклику. Медичні працівники, через те, що в закладі організували шпиталь. Багато волонтерів, які привозили нам продукти. А ввечері вже відкрили їдальню для того, щоб почати харчування бійців на передовій. Саме сюди люди приносили продукти харчування, м'ясо підприємці нам доставляли. Тут у нас кухня, на якій ми готували. Люди були якоюсь одною єдиною командою. Єдиною командою. Всі працювали і працювали на одне, для того, щоб перемога була швидше. Запам'яталось, коли Стоянку бомбили, і коли мені дзвонила моя учениця і подзвонила, що в їхній будинок потрапив снаряд. І вона дзвонить і каже: Людмила Григорівна, у мене підручники горять. Я кажу, ви не про підручники думай, а виходьте звідти. І наші хлопці поїхали туди для того, щоб їх вивезти, а воїни підвели їх до траси. Бо ці люди у нас потім жили. Зараз ця дівчинка в Австрії разом зі своєю мамою. Будинка їхнього на Стоянці немає, де вони проживали. І таких людей було багато. Це діти готували малюнки в пам'ять Героїв Небесної Сотні. Ось у цих класах розташовувалися люди, які прибували з Бучі, з Ірпіня, яким не було де провести ніч, перебути якісь певні дні, і вони жили саме тут. Діти сьогодні не можуть спокійно навчатися, тобто вони не відчувають про те, що все безпечно. Страшно те, що ми сьогодні під час уроків спускаємо дітей в укриття і не знаємо, чим це може закінчитися. Мені здається, в цьому наша сила, в нашій вірі, в нашу перемогу, в наших захисниках.